Громадська організація «Народна рада Врадіївщини» – це добровільне об'єднання громадян України для здійснення захисту конституційних прав і свобод, задоволення суспільних, зокрема економічних, соціальних, національно-культурних та інших спільних інтересів своїх членів. Поширює свою діяльність на всю територію Врадіївського району Миколаївської області зі статусом юридичної особи. Головою Народної ради Врадіївщини обрано Присяжнюка Олексія Валентиновича. Вищим керівним органом є загальні збори членів громадської організації. Засідання загальних зборів Народної ради відбувається за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, вісімдесят дев'ять, щопонеділка о сімнадцятій годині, з залученням голови районної державної адміністрації, селищного голови, керівників підприємств. Основними завданнями Народної ради Врадіївщини є цивільний, громадський, демократичний контроль за органами влади, відновлення балансу політичної та державної влади в країні як необхідної передумови правової, соціальної, незалежної, демократичної республіки. Головною метою діяльності громадської організації є захист конституційних прав громадян України, задоволення їхніх економічних, соціальних, соціально-культурних, екологічних інтересів, об'єднати громадян, які прагнуть реалізувати свої здібності та інтелектуальний потенціал у побудові європейської української держави, сприяти створенню громадських організацій, що борються за здоровий спосіб життя, за громадянську порядність і антикорупційність, за збереження національних традицій. З моменту свого створення, а саме третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року, Народна рада Врадіївщини здійснює свою діяльність на принципах прозорості, відкритості, публічності і вже чимало добрих справ має на своєму рахунку. Зокрема, Народною радою Врадіївщини виділені кошти для придбання паливно-мастильних матеріалів, що дозволило розпочати роботи по облаштуванню сміттєзвалища. Підкріплено громадське формування селищної ради, яке проводить нічне патрулювання в розважальних закладах та місцях масового відпочинку молоді. Частково зібрані кошти на облаштування зони відпочинку біля центрального ставу. Не залишилась осторонь громадська організація і на звернення отця Романа. Члени Народної ради Ханагян Юрій Карапетович і Шліхар Олег Володимирович закупили будматеріали, які вже використовуються у будівництві церкви. До Дня перемоги член Народної ради Ханагян Юрій Карапетович виділив кошти для привітання ветеранів святковими постерами на білбордах селища. Відгукнувся він також і на прохання фінансової допомоги для лікування важкохворої односельчанки, і на звернення дитячого садочка «Калинонька».
В нашому дитячому, дитячому садочку «Калинонька» виникла необхідність у придбанні музичного інструменту.
І ось ми дізналися, що в нас у Врадіївці створена Народна рада. І ми вирішили звернутися до їх з проханням у придбанні цього інструменту. Написали листа. І буквально десь через пару днів вони відгукнулись і сказали, щоб, що ми цей інструмент для вас придбаємо. І в понеділок об одинадцятій годині дня до нас приїхали представники Народної ради і разом із Ханаяном Юрієм Карапетовичем, які нам привезли інструмент, музикальний інструмент Ямаху, яка нам дуже потрібна в роботі дитячого садочка. І ми дуже вдячні ще Юрію Карапетовичу за те, що він відгукнувся на наше прохання. У придб... Нам, значить, допоміг він у підписці періодичної преси на друге півріччя. Це методичні журнали для роботи наших вихователів. І ще нам е, подарували дуже необхідну для, для нас річ ксерокс, який нам буде слугувати в роботі наших вихователів. Ми дуже вдячні нашій Народній раді, які відгукнулися. І це не тільки це, що вони зараз в даний час нам допомогли. Вони сказали, що у нас будуть виникати якісь е, такі важливі питання, які вони змогли б нам допомогти вирішити, щоб ми до їх зверталися. Ми дуже їм всі вдячні. Вдячні всі працівники дитячого садочка, дітки наші і батьки.
Селищна рада приєднується до вище сказаних слів, дякує громадській організації "Народна рада Врадіївщини" за розуміння, допомогу і співпрацю та виражає надію про подальшу сумісну діяльність на благо рідного селища. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.